Вітаю, шановні глядачі. Санкції, санкції, скільки сенсу і беззмісту в цих словах. Дональд Фредович якось не дуже хоче припиняти свого роману з кремлівським мудаком. Як не як червону доріжку та весь цей фарс спричинив нічого, окрім подальшого бомбардування України. І поки ми страждаємо, Трампушка шукає способів уникнути введення цих санкцій. Нещодавно він заявив, що уведе санкції, коли країни НАТО припинять купувати московські енергоносії. Це зовсім і смішно, і не смішно. Бо на мадярів та словаків вплив можна мати, а от на Ердогана ніякого. Та і на Угорщину, Словаччину Трамп впливати сильно і не хоче. І це наразі виглядає поки що як фікція Трампа, чому він не вводить санкції. Отже, що з цією епопеєю, нумо розбиратися. Європейський Союз прийняв п'ятнадцятий пакет санкцій проти Московії в грудні двадцять четвертого року, додавши обмеження на п'ятдесят два судна тіньового флоту та вперше санкціонувавши сім китайських компаній за постачання компонентів для дронів. Проте кожен новий пакет стикається з системними перешкодами. Вимога одностайного схвалення від усіх двадцяти семи держав-членів перетворила санкційний процес на політичний торг, де Угорщина та Словаччина регулярно блокують або розмивають заходи. ЄС давно міг при бажанні нагнути ці дві борзи країни, що Угорщина, що Словаччина дуже залежать від дотацій. Хай Орбан і Фіцо пожили б місяць чи два в жорсткій кризі, і тоді б подивилися б ми, хто би як би. Ну, Угорщина взагалі там зараз мінімально отримує, але є інші економічні можливості давити на цих, на ці країни. Коротше, Орбан би в такому випадку, якби нормальний би тиск був би, скоріше за все пішов би пити каву, коли нормальні дорослі дяді і тьоті голосують. Але в пані фон дер Ляєн поки бракує бажання притиснути угорського чи словацького піжона. Вони сподіваються на вибори двадцять шостого. І звісно, що в такому випадку час має вигравати Україна. Що неприємно. Угорська тактика м'якого захоплення заручників працює з героїчною точністю. В січні двадцять п'ятого року Віктор Орбан погрожував ветувати продовження всіх економічних санкцій, вимагаючи відновлення транзиту московського газу через Україну. Після дипломатичного тиску Угорщина відступила, але отримала гарантії енергетичної безпеки та домоглась виключення трьох московських фігур з санкційних списків в березні двадцять п'ятого року. Ця схема повторюється циклічно: погроза вето, переговори, поступки, часткове схвалення. Енергетична залежність залишається ахіллесовою п'ятою європейської єдності. Угорщина та Словаччина покладаються на московський газ для шістдесяти п'яти відсотків своїх потреб. І альтернативна інфраструктура хоча існує, але вимагає, щоб Мадярщина на неї погодилась. Але лобісти Росенергоресурсів не бажають цього робити. Рублики треба відпрацьовувати. Парадокс енергетичних санкцій вражає своєю іронією. ЄС імпортував рекордні шістнадцять цілих шістдесят п'ять мільйонів тонн московського ес пе ге в двадцять четвертому році вартістю сім мільярдів доларів. Франція витратила два мільярди шістсот вісімдесят мільйонів євро на московське ес пе ге, порівняно з шістьма мільярдами військової допомоги Україні за три роки війни. Тому Макрончик – це насправді часто антибаза.
Про проблематику тіньового флоту і чому він такий успішний, ми робили відео на каналі, але якщо коротко, то і цю диру ЄС міг би прикрити простими рішеннями, які вимагають титанічної політичної діяльності. Багато країн би були б вимушені поступитися із закупівлею московської нафти або продуктів нафтопродуктів різних московської нафти, або перестали б обслуговувати своїм флотом Московію. Але знову необхідно, політична воля її бракує. Але ми поки що не ЄС, і у нас є воля взяти свої фінансові потоки під контроль. Але однієї лише волі недостатньо, одна лише сила волі не подарує нам фінансову незалежність і спокій за майбутнє. Для цього потрібні знання і розуміння, як працюють фінанси на мікрорівні та всі інші підводні камені, про які ви дізнаєтесь на курсі «Фінансова грамотність українця» від школи останнього капіталіста. Але ще це не все. У школи зараз день народження, тому за будь-який курс, на який ви запишетесь в вересні, ви ще отримаєте безкоштовні міні-курси в подарунок, який тільки поглибить ваші знання і заодно зекономить вам чотири тисячі гривень. Тому не боріться, адже кількість місць обмежена. Але не будемо тільки про ЄС говорити, будемо і про Фредовича. Дональд Трамп демонструє транзакційний підхід до санкцій, використовуючи погрози як дипломатичний важіль замість негайного покарання. Його заява на правді його там соціальної мережі розкриває стратегію. Я готовий запровадити масштабні санкції проти Москви, коли всі країни НАТО погодяться робити те саме і припинять купувати нафту на Московію. Це класичний приклад недосяжної умови. Трамп знає, що така одностайність неможлива. Трамп активно, коли йому треба, використовує карту війни в Україні, то він лупашить Індію за купівлю московської нафти, але маємо підозру, що він ці мита прикриє зразу, як індуси дадуть Трампу те, що він забажає. З Китаєм він там вийшов на якийсь deal, тому навряд чи буде воювати з Пекіном. Про Туреччину ми мовчимо, бо сам Трамп або не знає, або у нього з султаном Ердоганом свій great deal по Близькому Сходу. Республіканський істеблішмент розділений щодо підходу Трампа. Сенатор Ліндсі Грем запропонував законодавство, що дозволяє п'ятсот відсотків тарифів на країни, які купують московську енергію, заявивши, Конгрес готовий прийняти закон про нищівні нові санкції. Проте спікер Палати представників Майк Джонсон блокує ініціативу, заявляючи, що Конгрес не може проштовхнути вторинні санкції без підтримки Дональда Фредовича. При цьому схожу позицію має і Бессент. Вони грають під дудку Трампа, а той використовує поки цей законопроект як пугач, який ніколи не буде реально працювати. Але знову це ж Фредович, все насправді можливо. Ну, якби вони не використовували би надзвичайні закони, надзвичайного стану, і вони б мали би потребу голосування в Конгресі за свої мита оці всі, то, можливо, ми б мали би більше би можливостей, аби Трамп погодився на санкції. На жаль, поки що з цим є проблеми.
При цьому республіканці в Сенаті дедалі більше обурені відмовою президента Трампа дати їм дозвіл на внесення жорстких двопартійних санкцій проти Московії та країн, які купують нафту її. Бездіяльність підживлює зростаюче розчарування серед деяких сенаторів-республіканців у тому, що Трамп несерйозно налаштований допомагати Україні. Але поки республіканська партія в полоні магаруху знаходиться, і тому знову таки малоймовірно, що нормальним респам вдасться продавити поки що цей мага-заслон. дев'ятнадцятий пакет санкцій ЄС був знятий з порядку денного через потенційний тиск Трампа на Угорщину і Словаччину, і це слабко, на нашу думку. Краще б Трамп бачив, що його друг Орбан і Фіцо блокують його миротворчі рухи. Це було б більш яскраво, але поки що ЄС вирішило шлангувати. При цьому Кремль активно використовує лобійські групи, пропаганду та різного роду диверсії, аби послабити єдність санкцій та тиснути на країни ЄС зсередини. Інфляційний тиск зростає через диверсифікацію постачання. Французькі люксові компанії підвищують ціни в США на десять відсотків через нові тарифи. При цьому вторинні санкції, особливо на Китай, стають смертельними для ЄС. Китайські експорт-, експортні контролі охоплюють сім критичних мінералів, необхідних для напівпровідників, створюючи асиметричні важелі для помсти. Водночас санкції проти Китаю створюють економічні ризики на суму три трильйони доларів для самих країн-ініціаторів, включаючи потужний опір бізнесу та політичні розколи всередині західних альянсів. Як бачимо, футбол з санкціями – це трагедія для Заходу. Воно показує Кремлю та усі зла, що війну можна вести і в такому форматі. Багато хто не готовий вести економічні обмеження, як мінімум до суттєвого зменшення, як максимум до економічної смерті московитів. Вимога одностайності в ЄС створює множинні точки вето, які експлуатують країни на кшталт Угорщина. При цьому активно підтримують групи московських лобістів. Кремль використовує глобалізовану природу торгівлі. Торгівля забезпечує альтернативні маршрути через треті країни. Московія, на жаль, не ізольована, вона перенаправила торгівлю до Китаю, Індії, Туреччини, країн Близького Сходу. Ті переробляють цю нафту і гонять її вже як продукт в Європу. От при цьому використовує повільність рішень Заходу. Це дозволяє Кремлю створювати обхідні механізми швидше, ніж Захід їх встигає узгодити і впровадити. Тіньовий флот, шел-компанії, альтернативні платіжні системи еволюціонують постійно. Часовий фактор працює проти санкцій. Початковий шок минає, адаптація посилюється, витрати ухилення від ухилень знижуються. Росія мала три роки для побудови альтернативної інфраструктури, як повідомляють. Китай вчиться на московському досвіді, готуючись до потенційних майбутніх обмежень. Як-не-як, всі дуже хочеться тайванське ес ве о. Санкції залишаються важливим інструментом, але їхня ефективність обмежена фундаментальними структурними викликами. Легко оголосити економічну війну на прес-конференції, набагато складніше виграти її в реальному світі глобальної торгівлі, корпоративних інтересів та геополітичних компромісів. Розрив між риторикою санкцій та реальністю їх впровадження продовжує зростати, ставлячи під сумнів їхню роль за основного інструменту стримування агресії в двадцять першому столітті. Така от історія. Ну, значить, придеться відчути Європі війну і на собі. А ідея піти через Балтію на Польщу, вона жива як ніколи.
Що вони там собі думають, нам не ясно. Тримаємося, всім всього найкращого, до побачення.